У Парижі понад сто тисяч людей вийшли на масштабний громадянський марш проти антисемітизму. На чолі колони з великим банером за республіку проти антисемітизму можна було помітити відомих французьких політиків. Присутня була прем'єр-міністерка Елізабет Борн, екс-президенти Франсуа Олланд та Ніколя Саркозі. Разом із тим президент Франції Еммануель Макрон після кількох днів вагань заявив, що не приєднається до мітингу, але буде там серцем і духом. Каже, я ніколи не був на протестах на будь-яку тему. Моя роль полягає у тому, щоб приймати рішення, говорити правильні слова, коли це необхідно, і діяти, сказав Макрон. Влада Парижа розмістила три тисячі поліцейських вздовж маршруту протесту. Попри ризики для безпеки, акція зібрала велику кількість учасників. За попередніми оцінками поліції, у марші взяли участь понад сто тисяч людей. А по всій Франції було оголошено про проведення понад сімдесяти мітингів, щоб сказати «ні антисемітизму». До слова, за останній місяць Міністерство внутрішніх справ Франції зафіксувало понад тисячу сто антисемітських інцидентів, що понад вдвічі більше, ніж за весь минулий рік. Переважна більшість французів схвалюють ініціативу маршу проти антисемітизму, однак вважають, що хода проти антисемітизму не може бути прирівняна до підтримки дій уряду Ізраїлю.